Повертатись після фронту до цивільного життя складно. Один з викликів – пошук роботи, розповідає харків'янин Богдан. Хлопець з дві тисячі двадцять другого року знаходиться на військовій службі, має поранення. Каже, бачить себе спеціалістом в ай ті-сфері. Тож з цікавістю завітав на захід, на якому присутня така велика кількість різних профільних компаній, потенційних роботодавців, каже він.
Я розумію, що процес реабілітації займе якийсь час. І от я хочу не гаяти його, а так як мене прооперували, і я на шляху до звільнення в зв'язку з своїм здоров'ям, я планую своє майбутнє пов'язати з ай ті-сферою. І зараз просто прийшов сюди для того, щоб звузити свій погляд на вибір, щось конкретизувати, вибрати якийсь напрям.
Ярмарок кар'єрних можливостей, який відбувся у Харкові, це захід якраз для тих ветеранів і ветеранок, які хочуть розпочати або продовжити кар'єру в тех-сфері. Ветерани мали змогу проконсультуватись, познайомитися з роботодавцями і навіть вже там знайти роботу чи варіанти стажування.
Технологічна галузь – це одна з галузей України, яка не тільки не зменшилася за обсягом, але і продовжує розвиватися, і відкриваються в ній нові напрямки і ніші, бо технології зараз вони і в цивільному житті, і на війні, і будь-де у відбудові, будь-де в критичній інфраструктурі. Що дуже важливо в таких заходах, це важливий прямий контакт між бізнесом та фактично ветеранами, бенефіціарами. І ми також сподіваємося, що після цього проєкту ми зможемо далі супроводжувати ветеранів на всьому їх кар'єрному шляху.
ай ті-галузь – це та сфера, яка розглядає ветеранів як майбутніх фахівців із великим потенціалом. В ній можуть реалізувати себе люди незалежно від віку, попереднього досвіду, говорить представниця однієї з освітніх платформ.
Ми сьогодні тут, щоб представляти наш університет і надавати можливість нашим ветеранам стати ментором і ділитися своїм досвідом як в Україні, так і за кордоном. Ми можемо пропонувати нашим ветеранам долучитися саме в якості тренера, так як вони вже мають досвід в якихось певних своїх напрямках і як ніхто орієнтуються в певних задачах і можуть поділитися своїм досвідом з іншими. І не виключення, що от військові напрямки – це теж може стати нашим таким ключовим новим напрямком навчання.
Зорієнтуватись на ринку вакансій сучасності допомагали ветеранам і присутні на заході спеціалісти Харківського центру зайнятості.
Ми маємо можливість розповісти кожному ветерану про наші послуги та можливості щодо працевлаштування, навчання, розвитку власної справи. І, відповідно, наші фахівці сьогодні надають відповідні консультації всім учасникам цього заходу.
Організатори заходу кажуть, сподіваються на те, що такі ярмарки можливостей, що започатковані у Харкові, допоможуть ветеранам опанувати нові професії та знайти своє місце в житті після військової служби. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Ігор Мартиненко. Харків новини.